Як відновитися після здачі крові? Ви щойно стали донором крові. Тепер подбайте про своє донорське здоров'я. Дотримуйтеся правила першої доби донора. Перші п'ятнадцять хвилин після кроводачі. Посидьте спокійно, випийте чаю з печивом, зателефонуйте найкращому другові і розкажіть про свої враження від донорства. Якщо ви відчуваєте слабкість, повідомте медперсонал. Одна година. Не паліть, поснідайте вдруге. Дві години. Не сідайте на велосипед, скутер чи мотоцикл. Краще пересуватись громадським транспортом, таксі або пішки. За кермо автомобіля за самопочуттям. Три години. Зніміть пов'язку. Не навантажуйте руку, з якої брали кров. Вісім годин. Не вживайте спиртне. Одна доба. Відмовтесь від інтенсивних тренувань, танців чи іншого фізичного навантаження. Що далі? Регулярно і повноцінно харчуйтеся, пийте не менше півтора літра води на день. Донори, що рятують життя регулярно, знають правило двадцяти одного дня. Саме стільки часу потрібно на повне відновлення запасу заліза, який ви віддали із кров'ю. Тому споживайте продукти, що містять залізо та всі необхідні вітаміни і мінерали. Це м'ясо, ікра, морепродукти, бобові, цвітна капуста, морква, буряки, банани, абрикоси, яблука, чорниця, малина, полуниця, волоські горіхи. І вже за три тижні організм повністю відновиться. Рятуйте світ відповідально. Реєструйтеся на донор крапка ю а. Громадська ініціатива «Кров новин. Новини крові».